Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписано вподобайком, продовжуємо грати в Manor, Manor Lords. Так, а чого я чекаю? Ой, знову, я кожен раз, коли е, запис, починаю записувати, такий, а чим я, що, що я роблю взагалі? Ну, в плані, я не пам'ятаю нічого майже. Окей, по ідеї, ми чекаємо врожай, щоб підвищити рівень свого поселення, тому що нам потрібен ель в корчму. Ось це нарешті ви тут побачили всі, всю їжу. Ну так, нормально. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дев'ятсот дев'яносто три монетки. дев'ятсот дев'яносто три. Це прекрасно. Просто чим я ще торгувати буду? Можу. Так, мілітарі не хочу. Ось тут. Елі. Теоретично я елем потім можу торгувати. Також свічки робити. Плащі. З матеріалів не бачу сенсу нічого продавати. Тому що то ж саме зерно дві коштує, але хліб чотири. Тобто мені вигідніше просто перепродавати. Ой, переробляти. Якщо щось і робити. Ой, дерев'яні деталі по п'ять коштують. А де вони створюються, дерев'яні деталі? Ти. Дозволяє виготовляти дерев'яні деталі, щити. М, а може я дошки буду на це переробляти? Я зараз продаю просто дошки. Може я буду дошки переробляти? Ось тут в мене виходить такий топовий райончик. Тут лавка шевця, тут пивоварня. Пи... Що? Пивоварня? І пивоварня? Ні. Я тупий, в мене дві пивоварні. Нащо я зробив дві пиво... Яке дурне. Нема сенсу від двох пивоварень. Тоді цю... Ну, знести. Знести. Вибачаюсь. Зараз побудую назад. Що? Що не так? Е. Це ж нормально було. Ну ні. А, тут ресурси не прибрані. Прибирайте. Все, зрозумів. Тут припаси лежать, п'ять дошок. Приберіть їх. Хто-небудь. Ой, в нас вже пішов збор врожаю. На житниці побільше працівників. Всю житницю заб'ю працівниками. У мене зараз буде багато зерна, багато ячменя. Ну, наскільки можливо. І льну. Льон буде, ну, наскільки можливо, багато. Ніхто не хоче прибрати звідси припаси. При цьому їх треба в факторію відносити дошки. Так, зачекайте, припаси, що зберігаються під відкритим небом, промокли? Так приберіть. Приберіть зерно, пшеницю, е. Чого ви її просто лишили? І, до речі, дошка тут одна лишилась тільки. Хто? Що тобі не так? Пропозиція продуктів. Ой, та є пропозиція на ринку продуктів. Я дивився, там дофіга крамниць з продуктами, в яких є продукти. Все. Нарешті прибрали. Тепер можна і будувати. Так, повертаю тут. Будиночок. Де склад заповнений? А, ну, тут просто одна деревина є, який жах. Ну тут тільки пшениця є. А, дев'ять ячменів вже є також. Нехай зараз попереносять, потім позвільняю. Та у сенсі, я що вам? Пропозиції продуктів не вистачає. Ось це вам не пропозиція продуктів? Або ось тут також. Це вам не продукти. Ще ось тут. Дивіться, скільки продуктів, просто подивіться на це. Коротше, бред. А, і при цьому в мене тисяча на рахунку. Ви сієте назад? А може, будете збирати, а не сіяти, ви адекватні? Або обмолювати? Пшеницю, наприклад, обмол треба вам зробити з пшениці зерно. Ви не зібрали, що ви робите? Ви адекватні.
Збирайте врожай. Типу, не ви, не... я не знаю, що з вами не так. Ви ж зби... Що з вами не так? Вони не дозбирали поле. Вже жовтень. Раз зібрати ранній врожай. Тикнув. Ой, куди я тикнув? Випадково. Зібрати ранній врожай також. Дякую, що дозбираєте зараз. Які ви дивні. Зима наближається. Так, давайте швидше збирайте врожай, будь ласка. Солодиння поки що нікого не найняв. Хоча б вже б міг. Ячмінь двадцять три. Тут один ще. Ну, зараз принесуть. Да, солодиння одного працівника можна? Одну родину. Скоріш працювати. Так. Одразу поліпшити до другого рівня цей будиночок. І поставимо там шестеренки робити. Якщо ми будемо з дошок робити шестеренки, продавати вже шестеренки, це буде ще краще. Тому що торгівля, факторія. Дивіться, ми зараз дошки продаємо по дві монетки. Шестеренки по п'ять монеток. Дерев'яні деталі по п'ять монеток. Не кажучи вже, що можна теоретично робити щити. А також всього п'ять-шість монеток. Ну, загалом це буде все робитись. Це можна продавати. А що ви засіваєтеся? Я ж їх не позвільняю, тому що мені треба, щоб хтось обмолов пшеницю. Солодильня, все. Солод. Вже є сім, зараз пиво буде. Тому що ось тут пивоварня. Робіть. І пиво буде в корчмі. Це, ну, насправді так кажучи, тупо працюють. Ось ця система полей, чому вони, ну, типу, намагаються засіяти поле. Раз, все, вже грудень, ви ж припините тепер сіяти. О, нарешті, вони почали обмол пшениці в зерно. Так, до речі, ви сорок чотири з п'ятдесяти. У, а, мені здається, блін, я не встиг перевірити. Ну, гаразд, тепер ще чотири вільні родини. сорок чотири ягід. Та їжі в нас дофіга, в нас їжі запасом на десять місяців. На десять місяців. Що ви там скажетесь на мене? Так, на, ти створюй майстерня тесляра. Лучника виготовляє бойові луки. А з чого ти виробляєш луки? Я не знаю. При цьому я знаю майстерню тесляра. Що ти, скоріш за все, просто з дерева будеш це робити. Ой, та гаразд, просто подивимося, просто зараз перевіримо. Створюю мені майстерню тесляра. Корчма. Ось. Ель є. Пивоварні. Лавка тесляра. Це ж тобі. Так, зачекай, кому я зробив ме... лавку тесляра? Що я? Просто господарство, другий рівень. А, я тобі поставив лавку тесляра, аж тобі. Е. О, ось тут написано. З двох дошок. Дивіться, з двох дошок можна одні дерев'яні деталі. З двох дошок великий щит і з однієї дошки малий щит. Дивимось, що вигідніше, чим вигідніше торгувати. Дві дошки в дерев'яні деталі нема сенсу, тому що ми замість двох, ну типу, ми замість чотирьох отримуємо п'ять, в цьому нема сенсу. Якщо дивитись на великий щит, він всього шість коштує. Є сенс робити малі щити, тому що ми з однієї дошки будемо виготовляти один малий щит, і це буде п'ять. Ми замість двох з однієї дошки будемо отримувати п'ять. Тобто, ми торгівля зараз скасовуємо. Не торгувати.
Беремо малі щити. Так. Вивозити. Давайте собі, не знаю. Та всі вивозити. Ми зараз на мапі, де нема війни. Ну, нема війн. Так. А, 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 я згадав. Корчма, працівник потрібен тут. Ви все обмололи, молодці. Вас прибирає працювати. Одразу майстерня ткача працювати. Трьох. І всіх трьох в млин. Давайте, переробляйте все. Ой, все. Натримайте до третього рівня. Мені дошок не вистачає. Я вже припинив торгувати дошками. Випадково не всі, ти всі дошки стирив. Сподіваюсь, ні. Але як факт мені не вистачає, наприклад, дошок для тебе, щоб також хочу тебе підвищити. Так, мені здається, ти будеш з'їдати всі дошки. А це неприємно, можна якось тебе підзупинити. Так, ти будеш з'їдати всі дошки. Це найприємніше, що може бути. Ну, поставити ще одну пильну раму. Бо проблема не в деревині. Деревині, деревини вистачає. Проблема в тому, що саме в пильну яму. Тут тільки один резерв на будівництво. А, ні, не потрібно. Давайте сюди двох працівників. Типу, створюйте мені більше дошок. Раз, давайте вони поки що на паузу. Може, я зараз двох працівників поставив, і вони будуть більше виробляти дошок. Більше і швидше. Можливо, а може ні. Так ти як, давай, добудовуйся до третього рівня. Буде третій будиночок третього рівня, і ми перейдемо на наступний рівень поселення. Ой, є, рівень поселення збільшився. Так, нове очко розвитку, дякую, дякую. Дозволяє пасічникам збирати віск. Це мені подобається збирати віск. Так, це не можна. Фактично, ось тут, якщо в збиральність, то тільки зняття шкір. Це в мене буде ще більше шкур, шкір і ще більше взуття, яке ми будемо <laughs> продавати, на якому ми заробляємо прям дуже багато. У нас тисяча чотириста двадцять. Ми заробляємо на взутті. Що в острові я заробляю на взутті, що тут заробляю на взутті. Ну прям, ми прям дуже багато заробляємо на взутті. Це факт, ми прям дуже багато. Дуже багато на взутті заробляємо. Мені це подобається. А як мені... Як мені претендувати? Серйозно. Мені просто брати щось будувати тут? Ви не владні над цим регіоном. Але як мені бути владним над тим регіоном? Армія. Створити загін. Так. Вплив збільшується, коли ви збираєте десятину, перемагаєте розбійників і поліпшуєте свої церкви і садиби. Може, мені управління потрібно? Табір поселенців. А ну-ка, а я на пусту територію можу поставити? Ні, я не владний над цим регіоном. Садиба. А, необхідний рівень поселення маленьке село. Необхідний рівень поселення. Розносить двісті п'ятдесят впливу і піднімає адміністративний рівень на один. Але в мене... А, в мене дошок не вистачає. Ну, слухайте, дошки, десять дошок, хоча б десять. А на садибу мені потрібна двадцятка. І де я поставлю садибу? Я думаю, десь тут. десять третього рівня будиночків треба далі. Та дошки, мені потрібні дошки. Ну, слухайте, вони збираються вже тринадцять, ну, ну...
Ми дошки занадто швидко переробляємо в щити, тому все ж таки мені треба ще одну пильну раму побудувати. До речі, я взагалі забув контролювати вас. Борошно прибираю. Спільну піч. Тут, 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 тут десь. Солодильня також перебираю, ти переробив весь одяг. І майстерню ткача перебираю, тому що ти також всю тканину переробив. І по ідеї, в мене, до речі, зараз має бути загальне. Ні, не полотно. Ну ось, стьобанки. О, в мене сім стьобанок, ми могли, змогли, змогли одяг навіть зробити. Це прекрасно. Так, створюйте мені їжу. Все. І ось так будемо робити. Ну, типу. На жаль, ми недостатньо збираємо врожаю, щоб все по максимуму працювало. Але так, хоча б потроху. Так, натримайте десь працівників на поля. Сійте. Сійте ще. Більше. Тут взагалі нуль. Тут двадцять один. Тут відпочинок. Може тоді... Коротше, байдуже. Вже як є. Чому тут вже засіяно? Що з вами? Коротше, як дивно. Це прям дивно. Щоб вони швидше все дерева розширяли. І пильну яму також розширяю. Ось, в пильну раму. Коротше, в нову пильну яму ставлю дві людини. Дві родини працювати. Ми <laughs> нуль дошок, нуль дошок. Ну, я сподіваюся, зараз достатньо буду виробляти. У будь-якому випадку ми це все продаємо. Ми це все продаємо. Це просто улітає на продаж. І дуже хорошо улітає. тисяча шістсот в нас. Не вистачає адміністративних будівель. Та зачекайте. Мені треба двадцять дошок для адміністративних будівель. А в мене нема дошок вільних. Ну, слухайте, тепер, здається, дошки потрохи збираються. Вже вісімнадцять. Я сподіваюсь, ось цей ремесленник не забере все собі на щити. Не чіпай щити. Ой, точніше, продавайте щити, але не чіпайте. Мене не чіпайте. Дошки не чіпайте. Давайте, вісімнадцять, ще трохи, ще дві. Ще дві, і я побудую садибу собі. Є. Садиба. Поруч з церквою. Ну це прям центральний, прям центр міста. Де як не в центрі будувати садибу собі. Але хотілося б прям красиво, красиво побудувати. Чесно кажучи, ось тут це вже не до кінця центр. Або садибу можна ось тут зробити на в'їзді. Також. Не неподалік від корчми. У, я тупий. Тобто можна стіни ворота. Ага. Закрити. Пауза. Знести, знести. Садиба це дещо більше. Це має бути щось велике. Це можна прям ось тут зробити садибу. Якщо вона прям так багато місця займає. Давайте з виходом ось сюди. Ось так якось. Є. Прекрасно. Стіни й ворота. Ой, на це піде дуже багато дошок, дуже багато. Але я хочу це зробити ось так. Да. Зовнішня вежа. Вежа. Блін, це дуже довго. Ой, вибачаюсь.
Можна ось тут потім побудувати. Сторожова вежа. Ой. І податкова служба. А, і це поки що просто розробиться. Ой, розміщення доріг можна зробити. Ем. Це не розміщення доріг. Так, закрити. Закрити. Знести. А це, типу, дорога? Це точно баг. Це точно баг. Да, це вважається за дорогу. Я вас зрозумів. Все. Коротше. Ось тут будую садибу. Розбудуємо її трохи пізніше, поки що просто будуємо хоча б якось. Для садиби робимо виїзд сюди. В цю розв'язку. Ось так більш реалістично, щоб тут, типу, ще кільце було. І якщо тут йде просто дороги на всі сторони, то вони б можуть ходити, наприклад. Коротше, вони по-різному, щоб ходили, щоб виглядало більш реалістично. Що ви тут все засіяли? Кайф, вони швидко все <laughs> працюють. Молодці. Так, ти. Все? Ти напрацював? Нема більше борошна. Ой, в мене віск зато є. Що з віском робити? Ой, як в мене багато хлібу. Так, спільна піч. Не треба вже нікого тут. Пасіка, молодці. Мені цікаво, чи будете ви більше збирати? Ну, типу, тут же не просто так прям чотири працівника. Так, об'єктивно всі поля засіяні. Тому житниця залишає тут поки що одного, одну родину. Пасіки. Подивимось, якщо це справді спрацює, вони будуть просто більше збирати, це хорошо. Також мені дещо цікаво. Ось свічками робити. Ну, типу, ой, ні, ну так, як свічки робити? Ось ти в мене є, припустимо. Пекарні є. Майстерня коваля не треба. Пивоварня є. Майстерня тесляра також є. Шевця є. Кравця є також. Майстерня лучника можна зробити теоретично. Дошок не вистачає. У мене... А, все? Пропозиція корчми закінчилась. Ель закінчився. Кравчук. Ель Кравчук закінчився, чи що? Є. Нова дружина готова садиба. Ого, оберіть садибу та вкладку податки, щоб встановити рівень оподаткування. Податки збільшують ресурси скарбниці і впливу за рахунок збіднення населення. Серйозно? Я збільшую вплив за рахунок збіднення населення? Десятина. Давайте ось так і ось так. Ой, ого. Земельний податок. Давайте десять відсотків. І, ну, десятина, десять відсотків. Тим самим в мене буде збільшуватись вплив, але схвалення менше буде. Це земельний податок. Запас пального один. І, коротше, байдуже. Дошки. А тепер в мене є вплив. Чи можу я взяти? Ось цей регіон хочу. І почати будувати нове місто, яке я почну вже по-іншому будувати. Нове поселення. Я побудую більш якось розумно. Але це столиця наша буде. Ой, знаєте, що я забув? Так, по-перше, мені цікаво, чи пасіки справді почали більше приносити. Типу, це якось, коротше, байдуже. Хто його знає, якось впливає чи ні. Я ж забув хатину збирачів поповнити. Зачекай тут. Тут будинок без жодної прибудови? На, тримай. Загін для кіз, не знаю. І я б багато кого поліпшив до другого рівня. Тримай другий рівень.
Я тебе б до третього потім взагалі підвищив. Так, ще раз. А де? Тут ніде не написано ні вплив, нічого такого. Як ви мені пропонуєте розширятись? Коротше, може більше третього рівня господарства мати треба. Мені для цього більше пива потрібно. Ну і об'єктивно більше дошок. Давайте ще одну пильну яму. Ось тут. І я б такий, щоб збільшити кількість хатинок. Ось цю вуличку, наприклад, можна розширити. Ось так, чотири. Хатинки ще підбудувати, непогано було б. Та хто, чого ти не свалюєш? Та є в мене і пальне. Коротше, дратує. Є і пальне, і все, що вам треба. У мене дошки не збираються. Чи на підвищення потрібні дошки? До другого рівня, наприклад. Ні. Не дошки, просто звичайна деревина потрібна. Ну-ка, дайте мені самому погуляти. Ну, там моя садиба. Це таверна, вхід в поселення. Чому я не на поні якомусь? О, привіт. Чийсь город. Доброго вечора. Так, я хочу в церкву. О, там лляне поле. Слухайте, воно прикольно виглядає. Пасіка. А бджоли. До речі, навіть бджоли, бачите? Ось е, літають маленькі фігнюшки, я не знаю. І тут інше качество, якість відео. Там церква. Слухайте, ну це далеко не маленьке. Ну, типу, я зараз ходжу, ходжу, і це не виглядає як прям маленьке поселення. Це таке нормальне поселення. З городами і так далі. Там великі будинки взагалі, подивіться, які жирають в мене все, що я виробляю. Так, доброго вечора. Ринок, ось це <laughs> центр поселення. Ну, прикольно, прикольно. Але дивно, що церква трохи далі від центру. Не на головній вулиці. Але все одно прикольно. Я лорд цього. сто тридцять одна людина тут живе. Так, ну що ж, дякую вам за перегляд та особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Е, в... Так, я поза відео подивлюсь, як все ж таки отримувати. Я не знаю, ну, маєш як захоплювати нові території. Ось є нова територія. Як? Я подивлюсь. Мені, напевно, треба буде розширити ще кількість. Коротше, продовжимо в наступному відео грати, поки що ми так непогано розвиваємось. Е, дякую всім, хто подивився це відео, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!